Усім щирі вітання, вітання на каналі ТАРО ХРОНІКИ. І сьогодні пропоную вам невеличкий огляд колоди Королівське позолочене таро, колода з 78 карт. І разом із колодою йде керівництво з опису карт і тлумачення розкладів. Так, проект втілений Барбарою Мур та Чіро Маркетті. Колода разом із інструкцією ось у такому от коробі, доволі таки об'ємний, але тим не менш водночас і компактний. Така собі товстенька книжечка нібито, так? Відкривається доволі легко, просто одразу бачимо інструкцію, книга. І з певним девізом «Карти порадять, лише запитай». Книга сама чорно-біла, але бачимо, тут у нас дуже такі ілюстрації великого розміру на всю сторінку. Так, кожна ілюстрація – це окрема карта, і поруч, праворуч бачимо, у нас є описи, де опис більший, де менший, але всі вони нагадують таке собі своєрідне есе, яке дає характеристику тій чи іншій карті. Для мене вони такі доволі мінімалістичні, як на мій погляд, доволі стислі і узагальнені. Шкода, що от коли давався опис карт, він лише давався в такому форматі, але хотілося б більш чіткіших значень для розуміння карти взагалі і, наприклад, для положень прямої карти і перевернутої, та хто, власне, використовує систему Таро із перевернутими картами. До того, як розпочинаються у нас ілюстрації, так і пояснення тих чи інших карт, у нас іде відповідно вступ, примітки ілюстратора, основи, так, які нам дають певні ази щодо таро, окремо інформація про старші аркани, молодші аркани, придворні карти і, відповідно, зі 197 сторінки йдуть приклади розкладів. Вони такі звичайні, по суті, починаючи із розкладів на три карти, наприклад, розклад минулого, теперішнього та майбутнього, розклад тіла, розуму та духу і розклад виборів. Ну а далі йде класичний кельтський хрест і короткий опис позицій, так, відповідно до самого кельтського хреста. Тепер зазначу, що ця колода моя перша колода, з нею я розпочинав знайомство із Таро. Ось тут бачимо, є така комірка і самі карти. Гарна тильна сторона, вона виблискує. Та не сказав би, що вона надто ковська, але блиск є що з одної сторони, що з іншої. Доволі гарно оформлені карти, відповідно оформлення авторське, всі, як бачимо, такі яскраві, але доволі все в витриманому стилі. І бачимо, що малюнок повністю розположений на розмір карти, тобто тут немає ніяких, скажімо так, контурів, все доволі просто. Так? Ось так виглядають карти.
Деякі іноді навіть одразу візуально складно впізнати. Та відповідно, що книга, що карти українською мовою. Придбати можна, по суті, в книгарнях, можна погуглити в мережі. Тасуються карти доволі легко, за рахунок того, що вони ковські, от, але немає нічого такого критичного щодо того, якби вони були надто ковські. Так? Дана колода трішечки, бачите, вона має певну вигнутість. Так? Не сказав би, що це впливає на роботу з картами, але тим не менш, я так розумію, це особливість друку цих карт. От. Давайте покладемо комірку назад, додамо книгу і закриємо. Таким чином, у вас завжди завдяки цьому коробу буде разом книга, буде колода, можна компактно перевозити. І до карт, в принципі, можете придбати ще мішечок, ніколи не завадить. От будьте впевнені, що з картами завжди все окей. Отже, такий от невеличкий огляд вийшов. Я вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Кого колода зацікавила, можете пошукати в тенетах мережі, і хто його знає, можливо, саме ця колода вам підійде. А я вам кажу до нових зустрічей. Побачимось!